Жар неспокою не ослаб, не загас. І коли я надвечір у безвість полину, не спинись, не схились у жалобі журбі. Повтори мене, доню, повтори мене, сину, і я житиму знову удруге в тобі.
Шановні батьки, попереду ще іспитів багато, ми їх складемо, буде все гаразд. Чому ви зажурились, тату? Це зрілість вже прийшла до нас.
І ви, матусі, не журіться, на честь і славу благословіть синів, і будьте певні, весело усміхніться, і доньок ви своїх благословіть.
Запрошуємо до слова наших шановних батьків.
Любі друзі, що вам побажати на порозі вашого життя? Перш за все, цінуйте батька й матір, не жалійте їм свого тепла, не робіть нікому зла і кривди, на добро спішіть добром віддать. Не чиніть ще зради батьківщині, на чужині щастя не зазнать. Не забудьте мову калинову, пам'ятайте мамині пісні.
Дорогі наші діти, ми вам бажаємо від душі щоденно, щогодинно, щоб всі екзамени в житті ви склали на відмінно.
Тримайте у серці хату, де ви народились на світ, і яблуню під віконцем, де перший зірвали плід.
Любіть свою рідну вулицю, шануйте свій славний рід і тільки прямий і світлий в житті залишайте слід.
Традиції і звичаї народу, у них життя, характер і душа. Тож короваєм починається дорога, коли дитя батьківський дім лиша.
У нім духмянім, сонячнім рум'янім. Турбота батька і мамина сльоза – це захист від знедолень та обманів, щоб обминула нас життя гроза. Сьогодні від батьків прийміть це диво, наш український пишний коровай. І батько, і мама, батьківська родина, своїх дітей із святом привітай.
Я щедро вдячна Богу.
Наші діти, нехай рясніють ниви колоскові, життя дарує злагоду та мир. Прийміть на чистому, як сонце, рушникові, дозвольте піднести вам хліб та сіль.
Сьогодні прийміть же ж, діти, цей хліб святий, як символ життя та достатку, і пронесіть через все життя повагу до нього, щоб вами пишалися і батьки, і батько, і мати, і родичі, і сусіди, і школа.
А ще, дорогі наші діточки, сиплемо на вас жито, щоб добре було вам жити. Сиплемо ще й овес, щоб життя було у вас яскраве. Ще й хміль і квіти, щоб ви були щасливі і могли гарно жити.
Будьте багаті, як земля, красиві, як весна. Частіше прилітайте до батьківського гнізда. Із усього вам щасти, із роси, із води, щоб з толком і до пуття ви прожили своє життя.
Дякуємо вам, дорогі батьки, за хліб, сіль, за добрі побажання. Обіцяємо не забути їх і користуватися ними, щоб прожити гідно своє життя.
Всі батьки сьогодні хвилюються і радіють за своїх дітей. Але у деяких ця радість і хвилювання особливі, бо вони присутні на такому урочистому святі у ролі батьків востаннє. Більше не будуть вони проводжати щоранку своїх дітей до школи, ходити на батьківські збори, перевіряти щоденники своїх синів і дочок.
Добре серце маєш у житті.
Кілька років ми ввели традицію справляти обжинки. Тож сьогодні ми хочемо вручити ось ці молоденькі снопики збіжжя сім'ям, батькам, які сьогодні проводжають останню дитину із школи. В них останній випускний. Дозвольте на сцену запросити Гулькевич Володимира Михайловича та Воробей Ніну Федорівну, Штуль Людмилу Олександрівну та Валерія Григоровича, Чуян Ольгу Миколаївну та Петра Петровича, Кадирову Галину Іванівну та Сергія Борійовича, Михайленко Тетяну Петрівну та Сергія Васильовича, Залізовську Тофілію Іванівну та Анатолія Анатолійовича, Тосенко Катерину Яківну, Гренко Світлану Васильівну та Леоніда Васильовича, Михальчук Валентину Петрівну та Михальчука Леоніда Івановича, Пікуль Валентину Володимирівну, Поташова Василя Олександровича та Ольгу Іванівну, Михайленко Валентину Іванівну, Якименко Галину Іванівну та Олега Олександровича, Лук'яненко Юлію Миколаївну, Чижевську Людмилу Валеріївну та Юрія Васильовича, бабусю Кравець Оксани Двораківську Ніну Федорівну. Дякуємо, шановні батьки, за хороших ваших дітей. Нехай вас обмине синдром спорожнілого гнізда. Те, що колоски в вінках недозрілі, символічно, адже і діти ваші ще молоді і зелені, як ця пшениця. Хай же в майбутньому у вас буде і у ваших дітей і хліб, і до хліба. Дякуємо ще раз за ваших хороших дітей. Дякую. Шановні батьки, спускайтеся.
І в дорогу далеку ти мене на зорі
Є в нас ще одна когорта батьків, і хотілося б їм сказати теж особливе вітання. Це ті, які отримали вперше статус батьки-випускника, які споряджають свою першу дитину у життєві мандри, які хвилюються по-особливому, бо їм ще не знайоме відчуття від розставання з сином або дочкою надовго. Хай щастить вам і вашим дітям. До зустрічі у вересні, коли братики та сестрички ваших випускників прийдуть до нас і будуть продовжувати рід у третій школі. Щасти вам, шановні батьки, і щасти вам, шановні випускники.
Сьогодні для наших мам і тат хвилюючий дебют, бо їхні первістки в широкий світ дорослого Життя ідуть, і ми прийшли їх нині проводжати. Шкільна родина, я, мама з татом. Сюди прийшов я, друзі, зовсім не дарма. Одна є така проблема, мій мозок обійма. Моя сестричка нині школу закінчила і всі фінанси в свої руки захопила. Модняча сукня, туфлі, зачіска хітова, п'янкі парфуми, каблучка нова. Плакали наші грошики, які зібрали, навіть мені нічого не перепало.
А моя сестра, ой, братці, куди вже тій Мадонні браться? Одна лиш досконалість і краса, і має талію таку лише оса. Вона найкраща, бо моя, та безумовно перевершую її я. У мами буде досвід прихороший, а тато наскладає більше грошей. Оксана буде міс краса, чи Василиса позолочена коса.
Не лише сестрички можуть бути гарні, і зайві клопоти тут, друзі, марні, бо в мене брат, як Клод Ван Дам, і знецінити його нікому я не дам. І недешево він мамі обійшовся, по базарам походити нам прийшлося. Правда, затяжкої клопотів немає, бо коротко завжди чуприну підстригає.
В мене братик просто клас. Закінчив 11 клас. Піде далі він навчатись. Буду дуже я старатись і на нього так рівнятись.
Подивлюсь на брата і тепер буду я галантний кавалер, приклад з тебе, брате, буду брати, щоб ще більше вміти й більше знати, щоб і в столиці перед киянами славилися наші малинчани.
Вітаємо вас з випуском! Хай щастить!
Матусю, тату, ви неповторний мій початок. Відкиньте геть журбу й тривогу, хай милостивий Бог пророчить вам достаток, а я завжди прийду вам на підмогу.
Моя опора і надія, мама й тато, моє дитинство, юність щира. Пошли їм, Боже, молодості так багато, здоров'я, силу, мудрість і завзятість.
Тепер, матусю, справи хатні лягатимуть на плечі брата. Він до прибирання хлопчик здатний, бажання та уміння зможе наверстати.
Мамо, я додав сивини у волосся твоє і не раз причинав тобі болю. Ти сьогодні прийми покаяння моє і набажай мені доброї долі.
Нагороджені ми любов'ю, нехай святиться ваше ім'я. Зичим доброго вам здоров'я. Тату й мамо, родиненька вся.
Золотистым звоном наше прошлое покатилось вдаль от школьных стен. И рассвет уже встречая взрослый мир, по-другому ждали перемен. А мы любили, а мы могли свою любовь пройти на краешке земли. Такие песни, такие мы, ведь мы поем, когда нам хочется любить. Почему-то этот день закончится за чертой тетрадных клеток лент. Все вопросы станут несерьезными, и на все готов один ответ. А мы любили, а мы могли свою любовь пройти на краешке земли. Такие песни, такие мы, ведь мы поем, когда нам хочется любить.
Безсовісні! Які безсовісні! Я їм, а вони мені безсовісні, безсовісні.
Ой, це ж наш домовичок Кузя, нарешті. Доброго здоров'ячка тобі.
Нарешті. Я й бачу, як ви мене чекали. Безсовісні. Я їм, а вони мені.
Кузю, а може вже досить? Чого ти так на нас лаєшся? Та ще в такий день завів безсовісні та безсовісні. Може, поясниш, що ми безсовісні, що ти їм, а вони тобі, тобто ми тобі.
Я вам такий сюрприз. 12 років я був на всіх ваших класних та шкільних святах, хоч ніхто мене туди не запрошував і не бачив. А тут думав, такі класи випускаються, обов'язково про мене згадають, запрошення надішлють, а ви мені.
А й справді, якось некрасиво вийшло, вибач, що ми тобі, зрозуміло, запрошення не надіслали, а що ти нам?
А я вам такий сюрприз приготував. Ось, погляньте. Автор ідеї я, сценарист я, режисер я. Усе це я.
Ти про що?